Всім доброго дня! Рішили зробити собі пару ножиків. Ну і перед тим, як його заточувати і доводити до фініша, то вирішили зробити експерименти, щоб ножика не паскудити. Зробили собі таку болваночку. Так, зробили на ній спуски, трошки підточили, тако невеличко. Ну, там трошки заточено. Ну і вирішили, що треба, як і всі, попробувати цією сталюкою розрубати монетку. Давайте попробуємо, що з цього буде. Монетка. Монетку рубає легко, на ножику. Слід ось сюди трошки є. Трошки невеличкий слідочок лишився. Но монетку рубає легко. Тобто п'ятдесят вісім одиниць твердості там точно є.